Mazda 5 сьогодні у нас на перегляді, друге покоління. Компанія Green Way Auto привезла із Швейцарії. Розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось сервісний центр МВС рядом. Ось наш автосалон. Дуже-дуже багато автомобілів, є що вибрати. Кому потрібна інша модель Mazda, є у нас, наприклад, Mazda 6. Тепер детально про цей автомобіль. Без ДТП, не фарбований, ідеальний по зазорам, дуже класний технічно, оригінальний пробіг, є підтвердження. Дуже-дуже-дуже хороший стан. Найкраща альтернатива із мінівенів, тому що тут атмосферний бензиновий двигун. Якщо ми візьмемо конкурентів, там якийсь Renault Grand Scenic, Opel Zafira, Volkswagen Touran, то ні у кого подібних двигунів уже в наявності немає. Або дизель, або турбований, там TSI, FSI і ще різні. Тут звичайний атмосферний двигун 2 літра на 150 кінських сил. І механіка, шестиступка, 10 секунд до сотні. Ну і дуже багато таких оригінальних конструкторських рішень у цього мінівена, яких, наприклад, немає в інших конкурентів. І по практичності це перевага. Пізніше покажу і розкажу. А зараз детально, максимально близько покажу кожну деталь автомобіля зовні, як він виглядає. Потім салон, технічно, обслуговування, ну і так далі. 7 місць. Сірий такий графітовий колір, у нас в Україні дуже популярний. Є тонування ззаді. Противотуманки, лінзована оптика ксенон, хороше світло.
Хороша комплектація, там датчики дощу, світла є, ну ще там багато всяких функцій, покажу. Також особливість, це у нас не рестайлінг, а другого покоління Mazda 5. І тут уже все дуже добре з кузовом. Багато хто там стереотип, що Mazda там по кузову погані, ржавіють сильно і так далі. І так далі. Да, першого покоління там третьої Mazda, шостої Mazda і ось цієї п'ятої Mazda були слабуваті кузова по желізу. Тут ці недоліки всі враховані. І ці більш стійкіші, я б сказав, навіть набагато стійкіші. Хороший кузов до ржавчин, корозії. Більше того, увага, Octavia, Volkswagen і то хуже все з лакофарбовим покриттям. А тут багато враховано моментів і конструктивних рішень, тому вони не ржавіють. Ну, звичайно, якщо більш-менш нормально зберігались. Не одну я привозив Mazda 5, Mazda 6, і жодна не була ржава. Це у нас 2013 рік. Зразу звертаю увагу на гуму. Розмір 205 55 R16. Зимова, нова. Ну, літньої нема, нова зимова. Тормозні диски ззаді практично як нові, спереді, ну, те ж саме. Особливості: дуже класно рулиться ця машина і тримає дорогу в порівнянні з конкурентами. Це я говорю на власному досвіді. Ще дуже мені подобається ось це відкриття дверей. Зсувні двері. Конкурентів такого немає. Перевага в тому, що дуже легка посадка. І якщо на парковці десь ви там діти, там сім'я і так далі, легко, легко відкрити двері, легка посадка, вигрузка і так далі. Ну і салон трансформер. Ззаді рівний пол теж плюс великий. Не у кожного з конкурентів так. Салон трансформер. Ці крісла двигаються вперед, назад, по нахилу, складаються, викидаються і так далі. Можна багато різних робити. Гляньте, як видвигаються. Так от складаються.
На дальні поїздки теж практично, гляньте, напівлежачи можна їхати. Ну і ззаді там більш-менш нормально, для дітей так точно. Ну і ззаді гляньте, скільки місця на цьому ряду на другому. Стан, пороги, пластик, карти. Всі чотири склопідйомники, складування дзеркал. Є система старт-стоп. Допомагає економити паливо. До речі, по розходу палива 5,7 траса, 7 змішаний цикл і 9 місто. Ну, ось одна наліпка заводська оригінальна на офіційному сервісі Mazda. 180 тисяч було 11 місяць, 23 рік, практично в 24 році. Зараз у нас, по-моєму, 100, 196 тисяч. Ну, ми дойдемо ще до приборки. Ось стан крісел. Мультируль стан. Круїз-контроль можна підключити. Управління магнітолою, управління телефоном на рулі. Величезний багажник, якщо скласти ці крісла, тут більш ніж достатньо місця. Ззовні салон дуже акуратний. Бережна експлуатація. Ну, Швейцарії дуже класні автомобілі приїжджають. Особливо по обслуговуванню. Столики не теліпаються, не обломані. Ніяких там рижиків, здуття фарби, ржавчин, ніде нічого цього немає. Ручка переключення передач. Стан. Підогрів сидінь є.
Парктроніки ззаді є. Зараз заведемо нашу Мазду. Ось на холодну завелась. Синім горить, означає, що ще не прогрітий автомобіль. Як тільки прогріється до робочої температури, то той значок синенький потухне. Клімат працює, перевіряв. Холодом, теплом, все тут зразу дує, без проблем. Дзеркало з автоматичним затемненням. Підогріви сидінь, дві розетки. А тут USB, а тут підкурювач. Ну, зараз подивимося ще двигун. Ось робота двигуна. Нічого не милось. Все в пилі, грязне, ну, в робочому стані. Сухий двигун. Холодний ще не прогрітий. Ось робота двигуна. Тихо, рівно працює. Гідропідсилювач, омивайка, антифриз. Акумулятор, предохранителі, повітряний фільтр. Ніяких ржавчин, нічого тут такого немає. Хороше зберігання, хороша експлуатація і обслуговування. 150 кінських сил, розгін до сотні за 10 секунд. Це більш ніж достатньо для такого мінівена. Дуже так динамічно, бодренько їздить ця машинка.
Простий в обслуговуванні. Щось десь затроїлось, свічки або катушки поміняв і все. Більш тут нічого не може і ламатися. Всі знають ці двигуни. Ставились на весь модельний ряд Mazda. По вихлопу. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Ну тут все чітко. І по запаху, і ніяких ні парів, ні дима, нічого немає. Так, тепер по документації. Ось швейцарський бриф. Було два власника. Другий власник з 19-го року був Жак Стівен, 80-го року народження. 110 кВт, 2-літровий бензин. Є сервісна книжка, але ну ось тут Mazda 5 2.0 ексклюзив другого покоління, 6.13 була продана ця машинка. Але вся база по обслуговуванню, вся інформація по обслуговуванню завжди у Mazda в базі знаходиться. Тому можна зробити вигрузку і перевірити. VIN-код зараз засвічу. Да, вон він. Можете перевірити, кому потрібно. Сертифікат зробив. Ось є гарантійна книжка. Вона пуста, тому що не було гарантійних випадків і так далі. Тому, кому потрібно, друзі, можете перевірити по любим базам європейським. Пробіг оригінальний, обслуговування хороше. Можемо їхати на Mazda, сервіс до офіційного дилера і перевіряти цей автомобіль. Тепер, що стосується реєстрації. Перша реєстрація з урахуванням пенсійного фонду 3%. Ну і там техпаспорт, номера, експерт. Ви офіційно заплатите в МРЕО близько 7 тисяч гривень. Це офіційні платежі. І ви будете першим власником цієї достойної машинки в Україні. Ось така інформація про цей екземпляр.
Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, перевіряйте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, ось прямо біля МРЕО. Кому потрібні, наприклад, дизельний мінівен, у нас є там Renault Grand Scenic з двигуном 1.5 DCI на механіці, і ще один Renault Grand Scenic з двигуном 2.0 дизель на автоматі. Є що вибрати. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!